Ситуація в Криму сьогодні головна тема й на засіданні Верховної Ради України. Обранці вимагають скликати засідання Рад безпеки ООН щодо ситуації на півострові. Докладніше розповість Роман Сухан. Він на зв'язку зі студією. Романе, тож як ще обранці намагаються врегулювати ситуацію в автономії?
Олена, сьогоднішнє засідання розпочалося з ухвалення постанови про звернення до країн-гарантів Будапештського меморандуму з невикористання ядерної зброї. Власне, народні депутати звертаються до Великої Британії, Сполучених Штатів та Росії, щоб ті не допустили ескалації конфлікту в Україні і також порушення територіальної цілісності. Окремо звернулися до Росії, аби та не втручалася в внутрішні справи України і не підбурювала людей на Сході та в Криму.
Вимагає від Російської Федерації припинити кроки, які мають ознаки зазіхань на державний суверенітет і територіальну цілісність України, у тому числі відмовитися від підтримки сепаратизму в Україні у будь-якій формі. Зі свого боку, Верховна Рада України наголошує, що всі громадські права громадян України російської національності, гарантовані Конституцією України та міжнародними зобов'язаннями України, в тому числі мовні, є і будуть надані повністю.
Це звернення не підтримала нинішня опозиція. В залі навіть здійснилася невеличка така сутичка. Депутати спочатку посварилися, потім навіть почубилися, але зрештою проголосували знову за цю постанову, і вона була ухвалена. Окрім того, сьогодні в парламенті ухвалили ще кілька рішень, зокрема, це про скасування такого міністерства, як зборів і доходів. І ще конституційною більшістю народні депутати сьогодні позбавили себе більшості депутатських пільг.
Скасування матеріальної допомоги – це дає приблизно 15 мільйонів гривень економії. Безплатне користування залами офіційних делегацій. Ну просто смішно. Хочеш – користуйся, плати сам. А хіба не можна в поїзд чи в літак зайти так само, як всі громадяни України? Ти хочеш зайти, щоб тебе підвезли, заплати за це. Або безплатне паркування. Я їх не називав, бо вони просто смішні.
Країні важко, ми повинні всі нести цю складність ситуації, затягнути паски.
І щойно з Верховної Ради поїхали представники Вишеградської четвірки, представники чотирьох країн, міністри приїжджали для зустрічі із лідером нинішньої опозиції Єфремовим. І, власне, головні питання, які йому задавали, це що вважає меншість потрібно ухвалити, щоб припинити протистояння в країні, на що Єфремов їм відповідав, що в першу чергу припинити риторику з тих питань, які роз'єднують людей, і сісти за переговори Україні, Росії та представнику Євросоюзу. Олена.
Дякую, Роман Сухан. Про засідання Верховної Ради.